Доброго ранку всім присутнім, доброго ранку глядачам, слухачам і ті, хто до нас долучиться у будь-якому форматі. Сьогодні ми розпочинаємо брифінг начальниці філії Донецького обласного управління Ганни Прасол, Ощадбанку Ганни Прасол. Ми сьогодні говоритимемо про виплати ВПО внутрішньо переміщеним особам. Так? Пані Ганно, вам слово. Прошу.
Я також бажаю всім доброго ранку. Дуже дякую, що маю змогу ще раз долучитися до брифінгу. Минулої зустрічі 12.07 Ощадбанком було проінформовано мешканців Донецької області щодо поновлення ідентифікації внутрішньо переміщених осіб, які були зареєстровані до 24.02.2022 року. Але на сьогодні ми маємо повідомити оновлену інформацію і проведення фізичної ідентифікації клієнтів внутрішньо переміщених осіб по Ощадному банку, ті, які були зареєстровані до 24.02.2022, тимчасово призупинено. Після скасування карантину 30.06.23 Ощадний банк був надісланий СМС клієнтам з текстом повідомлення, що необхідно звернутися до 1 вересня 2023 з паспортом до будь-якого відділення Ощадного банку. В такому випадку, якщо клієнт не звернеться до банку, картки будуть заблоковані. За результатом проведення засідання координаційного штабу з питань внутрішньо переміщених осіб під головуванням Ірини Верещук зазначену проблему було вирішено таким чином. По-перше, клієнти, які отримують пенсію, саме пенсію на картку або електронне пенсійне посвідчення, або, звичайно, прийнято рішення відтермінування проходження фізичної ідентифікації терміном на 6 місяців. Ті клієнти внутрішньо переміщені особи, які отримували тільки соціальну допомогу, дане проведення фізичної ідентифікації взагалі скасовано. Щоб клієнти, які отримують пенсію, відтермінування на 6 місяців, після закінчення терміну 6 місяців буде обов'язково повідомлення додатково дане рішення. Дані норми, вони врегулюються і будуть внесені у постанови Кабінету міністрів України. Тобто, ще раз Інформація для клієнтів внутрішньо переміщених осіб, які були раніше зареєстровані до 24.02.2022 року, ідентифікація фізична призупинена. А ті СМС, які ви отримали, ми подальші кроки вам пропишемо: з'являтися до 1 вересня з паспортом до будь-якого відділення Ощадбанку не потрібно. І які отримали пенсію відтерміновано на 6 місяців, соціальна допомога взагалі скасована. Це що стосується саме ідентифікації і цю поновлену інформацію, яку я дуже важливо донести до мешканців Донеччини. Якщо
А з чим це було, ласка? А, я перепрошую, ви продовжуєте, так?
Ні, у мене є ще загальне питання, які, користуючись можливістю, я би хотіла донести до людей, якщо можливо. А якщо є питання, я готова.
Так, звичайно, так.
Можу, да?
Так.
Я хотіла, користуючись нагодою, ще раз хочу наголосити, що <clears throat> щодо продовження дії платіжних карток. Тобто ті картки мали термін дії закінчення до 1.04.22 року, банком були неодноразово, з березня 20-го продовжились, і останнє продовження було 31.03.22. Таким чином, картки з 20-го року по 22-й продовжувались 2 роки. Станом на сьогодні ці картки, які мали термін дії до 1.04.22, вони повинні перевипуститись, але рахунки активні. Ті картки, які термін дії закінчення з 1.04.22, вони станом на сьогодні продовжені до 31.08.23. Після 31 серпня 2023 року банком буде щодо продовження дії карток повідомлено додатково. Також 24 липня 2023 року банк відправив СМС клієнтам Ощадного банку, всім без виключення, щодо безпечного користування пластикових карток. Я хочу ще раз наголосити, що щоб не стати жертвою шахраїв і зберегти власні кошти, користуйтесь, будь ласка, правилами безпеки використання платіжних карток. А саме, не передавайте свою платіжну карту, не фотографуйте, не передавайте її третім особам, не передавайте пін-код, не передавайте доступ до мобільного застосунку, не передавайте одноразові паролі. Обов'язково не передавайте CVV-код, це код тільки потрібен вам особисто для використання на інтернет-ресурсах. І обов'язково вибирайте перевірені платіжні засоби.
І клієнти, ще інформація, яку я хотіла нагадати нашим клієнтам Ощадного банку, тим, які знаходяться на окупованій території, банком зараз розроблено будь-які комунікації для спілкування. Тобто, якщо у вас немає змоги дзвонити в Ощадному банк на контакт-центр за допомогою українських операторів, ви маєте змогу зайти на сайт Ощадного банку і вибрати зручний спосіб, або зворотній зв'язок через веб-дзвінок, або чат-бот, або месенджер-бот, вайбер-бот. Але наголошую, що чат-бот потрібно переходити саме з офіційної сторінки Ощадного банку або з мобільного застосунку. Інше посилання якісь на чат-бот не дійсне і, на жаль, використовуються шахраями. Дякую.
Дякую. Тут у нас просить Антон Суспільного, ото, ну, скажімо, попередній текст, про який ви озвучували, про ВПО і відтермінування, чи не могли б ви з ним користуватися в наш спільний чат перекинути? Я так розумію, що це для користування, якихось цитат ваших взяти для телебачення. Колеги, прошу, питання ще є які? Ну, якщо ні, то дивіться, у мене є таке, я трошки не зрозуміла відтермінування карток, ой, пенсіонерів на 6 місяців, відтермінування ідентифікації на 6 місяців, правильно? На півроку?
Так,
Чи я якось не так зрозуміла?
так.
Угу.
Тобто було прийнято два рішення. Перше рішення – ті клієнти, які саме пенсію отримують, саме пенсію, а поки що, і саме клієнти, які були зареєстровані до 24 лютого 22-го. Їх фізична ідентифікація тимчасово призупинена на півроку. Тобто через 6 місяців буде додаткове рішення, або скасування, або ще продовження. Но на сьогодні клієнти мають саме пенсіонери відтермінування 6 місяців. А ті, які отримують тільки соціальну допомогу, наприклад, адресну допомогу, так, як внутрішньо переміщена особа, у них взагалі скасували назавжди.
Ага, я зрозуміла. Дякую. Угу. Колеги, є питання ще?
Так, добрий день, Ірина Гусак.
Прошу активно включатися.
Дивіться, в нас на сайт МРПЛ Сіті надходять декілька запитів від маріупольців, які залишилися в окупації. Зокрема, вони ставлять питання щодо такої ситуації: якщо пенсіонер не може виїхати з Маріуполя, а діти його залишилися, виїхали на неокуповану територію, Вони якось можуть розпоряджатися рахунком цієї, тобто конкретна ситуація, жінка знаходиться в Маріуполі, їй 80 років, вона 2 роки не знімала гроші з картки, бо діти її утримували. Зараз діти знаходяться, жінка з дитиною знаходиться на неокупованій території, в неї загинув чоловік, вона рік якось витримувала, але зараз вона зіткнулася з фінансовими проблемами. В бабусі немає мобільного застосунку, і вона не знає, як дати можливість дитині користуватися її коштами. Вони кажуть, може, якось по відеозв'язку, відеодовіреність якусь можна. Ви розумієте, людині 80 років. Якісь тут є засоби, чи може якесь спілкування з банком може це вирішити ситуацію? Бо там жінка не може зняти гроші, а тут дитина без грошей. Ось така ситуація.
На жаль, да, це типова ситуація, що клієнти десь в різних містах, але, на жаль, на сьогодні користування рахунками тільки на підставі довіреності. Тобто ми приймаємо довіреності, і клієнт має змогу надати довіреність будь-якій особі, але ми наголошуємо, що давайте довіреність, будь ласка, родичам. Інших якісь можливостей, на жаль, ні. Але ми можемо поспілкуватися, якщо окремо надасте нам дані бабушки, ми можемо клієнту нашої, да, яка в скрутної ситуації, ми поспілкуємося. Можливо, ми допоможемо щось зробити або застосунок, або якось вирішимо питання, що конкретно у них там є. Можливо, у неї є картка, а клієнт не зовсім всю інформацію передає вам, а ми будемо мати змогу вже конкретно дивитися, що там за гроші, що за ситуація, чи є де картка, як зареєструвати, а може веб-дзвонок. Тобто ми окремо готові розглядати конкретну ситуацію.
Тобто ця жінка, яка на неокупованій території, може звернутися за допомогою застосунків через ваш сайт, так, Ощадбанку?
Дивіться, звернутися вона може, але якщо бабушка знаходиться на окупованій території і рахунок її, то вона має змогу тільки надати довіреність, щоб її, наприклад, донька звернулась до банку. Але якщо довіреність відсутня, то, на жаль, тільки сам клієнт. На жаль, є.
Ну, в Маріуполі українських нотаріусів немає, тому довіреність таку отримати немає можливості, так, я розумію.
Ну, ми не виключаємо офіційно оформлені довіреності Російської Федерації за апостилем, якщо така змога є. Ми їх перевіряємо, погоджуємо і видаємо клієнтам кошти, або виконуємо фінансову операцію.
Угу.
Але Це обов'язково повинна бути довіреність, а вона повинна бути апостилірована, обов'язково повинна бути переведена на українську мову і завірена нотаріусом. Тільки в такому випадку ми приймаємо її на розгляд.
Мгм.
Але іноді буває ситуація, що клієнт, і ви наголосили рік 87, тобто ми повинні бути впевнені, що це живий клієнт, але, на жаль, такі ситуації бувають, мошенники також бувають, на жаль, це ми не можемо захистити всіх клієнтів.
Мгм.
Тому ми будемо перевіряти
Інформацію.
клієнта, да, інформацію, чи живий, чи все добре, чи це дійсно його ініціатива.
Скажіть, і ми ж можемо цю інформацію озвучити на сайті, що є ось така можливість для людей? Чи краще про це масово не писати, а конкретній людині відповісти і все?
Ну, якщо можливо, ця інформація, вона доступна, але я ще раз наголошую, що з 2020 року клієнти не приїжджали до банку, і статус їх реальності банку потрібно буде підтвердити, тобто, що він живий і здоровий. І масово, якщо будуть робити довіреності, а ми взагалі не будемо їх обслуговувати, тому що вони дійсно не пов'язані з ідентифікацією ВПО, а з ідентифікацією згідно фінансового моніторингу, да, коли клієнт повинен раз на 3 роки, а з 22-го року раз на 5 років з'явитися для того, щоб банк провів уточнену ідентифікацію згідно фінансового моніторингу. І, на жаль, ці клієнти з 20-го року, а ще і більше, і 18-й, 19-й, і 17-й рік, вони жодного разу не з'являлися до банку. Тому якщо масово пойдуть довіреності, клієнти будуть витрачати кошти, а ми все одно не зможемо обслужити. Тому тільки цій клієнтці я би радила, але якщо є можливість, дайте нам контакти, ми подивимось, зв'яжемось.
Добре.
Якщо зможемо, ми допоможемо, а якщо ні, ну, на жаль, тільки в рамках правових документів. Тільки так.
Добренько, дякую вам дуже, дякую.
Дякую.
Ви знаєте, у мене одразу виникло таке питання. Ну, ви, пані Ірина, ви розказувала про жінку, я так розумію, вона, ну, скажімо, себе може обслуговувати, а є ж такі люди, які взагалі там, ну, не пересуваються, лежачі, і у них теж накопичуються їхні родичі виїхали з окупованої території, і в такому випадку теж от, як бути, чи є якісь опікуни, там, ну, якщо вони не встигли оформити опікунство, бо опікуни вони мають і можуть користуватися там картками своїх підопічних, скажімо, родичів таких.
Ну,
Чи це кожен окремий випадок він розглядається, кожен окремий випадок
да, потрібна, вас дуже, Да, вас дуже так погано чути.
він там аналізується?
Вас дуже погано чути, але я зрозуміла ваше питання. Дійсно, це окремий випадок у кожного.
Угу. Я перепрошую, у мене щось з звуком не так, да? Да, ага.
Так, ви пропадаєте, а може тільки я так вас чую, я не знаю.
Ні, це з інтернетом щось.
Ну, та, ну, от, ага.
Я зрозуміла ваше питання. Дійсно, окремий випадок.
Пані Ірину взагалі чула і вашу відповідь до того моменту.
Чула, да? Тобто кожний випадок окремо будемо розглядати, але, на жаль, банк, не на жаль, а банк взагалі ну, тільки працює згідно нормативних документів. Або якщо є опіка, ми її приймаємо, або, можливо, рішення суду, ну, якісь офіційні документи, які банк має змогу отримати. Бо ситуація може бути і з іншого боку. На сьогодні ми не можемо порушити якісь нормативні документи, ми повинні працювати в рамках документів або законів, або положення, або постанов. І шахрайство ніхто не відміняв, бо така ситуація, що інша сторона, да, що клієнт скаже, я взагалі нічого нікому не давав, як ви так могли, вас ошукали, тобто банк.
На жаль.
Тому ми, на жаль, тільки офіційні документи, тільки довіреності, тільки рішення суду, тільки опіка, ну, все тільки нормативних документів. Або ці саме опікуни мають змогу дзвонок на контакт-центр, зареєструватися в Ощад 24/7, допомогти своїй подопічній, да, і якось в такому форматі. Бо банк вже розробив дуже багато дистанційних комунікацій. Для того, щоб зареєструватися в Ощад 24/7, зараз СМС приходить у Viber, тобто можна змінити канал комунікації. Даже на сьогодні, коли ми реєструємося в мобільному застосунку, якщо СМС до нас не приходить, зразу є повідомлення замовити зворотній зв'язок або через сайт банку, змінити канал комунікації і тоді зареєструватися. Тобто фінансовий номер, дзвонок на контакт-центр за допомогою зворотнього зв'язку і СМС приходить у Viber. І далі вже допомогти бабушці якось використовувати ці кошти або перекинути родичам, ну, якась ситуація. Тобто з кожним клієнтом будемо окремо спілкуватися. Але я розумію, що він більше двох, навіть більше 3 років вони жодного разу не звернулися до банку.
А скажіть, будь ласка, якими питаннями найбільше звертається до Ощадбанку? Ну, зокрема, до вашої філії, Донецької обласної філії.
Так. Я, на жаль, не почула.
Що найбільше людей турбує на сьогодні?
Ну, по-перше, турбувала ідентифікація.
Погано чутно.
Погано.
З якими питаннями найбільше З якими питаннями найбільше звертаються? Ні. Ага, ні.
Я зрозуміла ваше питання, з якими питаннями?
З якими питаннями найбільше звертаються мешканці Донеччини до Ощадбанку? Ні, не, погано, не чутно?
Я
Ну, давайте ще раз я, може, попробую. Ага.
почула ваше питання.
Так.
На сьогодні
Так, саме так, да, ці питання.
це перевипуск платіжних карток, це підключення мобільного застосунку.
<laughs> Дякую, дякую. Угу.
Липень місяць був активний щодо ідентифікації, да, всіх турбувала ця ситуація, але вона вже вирішена.
Так.
Ну і клієнти на сьогодні і відкривають картки, і відкривають депозити, і користуються валютообміном, тобто весь спектр послуг зараз. Але саме такий ми б назвали першочергово це перевипуск карток, підключення мобільного застосунку і відкриття депозитів. Клієнти зараз намагаються кошти зберігати все-таки.
Угу. Данечка, якщо мене зупинили, то мікрофон. Так, у мене якась...
Ні, все гаразд, я вам відео відключив.
просто відео. Я так розумію, що якщо немає питань, то <laughs> через те, що у нас зараз такі проблеми зі звуком, то можна завершувати брифінг.
А можна ще один?
Колеги, давайте, щоб я
У мене ще є питання.
не скажімо так, не зупинила ваше... Так, питання, так, будь ласка, да. Угу.
Скажіть, будь ласка, ось остання заява щодо допомоги ВП.
Прошу, прошу. Даня, скажи, що може. Ага.
Оця ситуація щодо допомоги ВПО, що якщо люди мають депозити свище 100 тисяч гривень, то люди не будуть, переселенці не будуть отримувати 2 тисячі на цю допомогу на проживання. Ваші прогнози, не станеться це так, що люди почнуть знімати депозити, бо це буде удар по фінансовій системі? Ваші прогнози. Це провокація якась від уряду, тому що в мене дуже багато людей, які, ну, працювали, збирали ці кошти, тепер вони їх накопичують, тому що розуміють, що повертатися додому в Бахмут, в Маріуполь, в Донецьк, і ці кошти вони акумулюють, щоб потім робити ремонти. Але з такої ситуації вони кажуть, все, гроші будемо тримати в хаті, вдома під матрасом. Ваші прогнози, як спеціаліста банківської сфери.
Ну, тут таке рішення все ж таки було держави дійсно, що якщо клієнти мають в депозитах більше ніж 100 тисяч плюс, то можливо вони і не потрібно отримувати допомогу від держави. Таке прогнози я би не казала, а казала би так, що дійсно є клієнти, які знімуть депозит і десь його, не знаю, в банку закатають, можливо, <laughs> да, таке, але я би не рекомендувала. Якщо маєте змогу, то родичі, знаєте, як ми пропонуємо клієнтів, у вас є 100 тисяч, ну поділіть між родственниками, родичами і покладіть на всіх так, щоб ця сума не перевищила 100. Або все ж таки подумайте, ситуація у нас на зараз, на жаль, дуже нестабільна, а в Донеччині активні бойові дії, є дуже багато вигідних пропозицій, і клієнти мають все ж таки подумати, можливо, розмістять депозити на кращих відсотках, і ці 2000, може, взагалі і не потрібно будуть, бо вони зможуть користуватися, наприклад, відсотками щомісяця, а не будуть більше, ніж 2000. Ну, тобто, клієнти вже самі приймають рішення, але я розумію, що якийсь відсоток все ж таки прийме рішення і з ними депозити, і буде держати їх якось по-іншому. Але ми пропонуємо і ячейки, і що тільки не пропонуємо для клієнтів, бо для кожного є саме такий індивідуальний підхід. Але вдома небезпечно, не рекомендую.
Мгм. Мгм. Зрозуміло.
Дякую, дякую.
Сказала вам.
Скажіть, будь ласка, а можете дати якісь контакти представної особи Ощадбанка, щоб по телефону або в текстовому форматі позадавати різні питання, бо в нас їх багато, а ну, зараз і зв'язок поганий, і незручно трохи.
Ви питання, добре, я дам вам контактну особу, але питання ви можете, якщо питання загального характеру, у нас є гаряча лінія 0800 210 800, тобто контакт-центр.
Мгм.
А якщо є якісь питання, ви можете їх висловити, зайти на сайт банка і звернення письмово звернутися саме, якщо вам потрібна саме Донецька область, то до нас звернутися, ми письмово вам відповім на електронну пошту, яку ви залишите. Якщо це питання средств масової інформації, тобто то у нас є комунікація, в центральному апараті є відділ, який відповідний за питання щодо для ЗМІ. Але якщо вам щось, якась інша особа потрібна, то ви, будь ласка, можете звернутися до нас, до Ощадного банку, і ми тут вирішимо ваше питання.
В Донецьку область буду представником я.
Добре. І ще скиньте, будь ласка, в чат цей зумовський текст, який ви читали, бо я не встиг занотувати все.
Угу.
Добре. А чат, який чат, я перепрошую, у мене нема.
А тут в Zoom є чат.
Ну,
В Зумі.
Бачите, внизу тут є чат, значок.
Угу.
да, але я текст це мій, мені потрібно, давайте тоді окремо з вами домовимося, скиньте, будь ласка, ваші дані, і ми якось, і я вам перешлю цей текст.
Угу.
Зараз почту кинемо.
Угу. Антон має кинути, ага, бачу, кинув свій електронку.
Ага, щас.
Угу.
Все, ми зберегли. Добре.
Так, є.
Я вам туди скину обов'язково.
Угу.
Ще питання є?
Колеги, питання ще є у нас до пані Ганни? Якщо немає, то ми завершуємо наш брифінг, який відбувся за участі пани Ганни Прасол, це Донецька філія Ощадбанку.
Я дуже вам дякую.
Дякую вам, до наступних зустрічей, всім гарного дня.
Я теж дуже дякую. Дякую вам велике, да.
Мгм.
Гарного дня.